Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як знайти потрібні характеристики товару для створення запиту пропозицій у Prozorro Market. Спочатку зайдіть в особистий кабінет державного замовника на Zakupivli Pro. Перейдіть до розділу Prozorro Market. Зі списку, що з'явиться, виберіть каталог. Перед вами відкриються усі категорії та підкатегорії товарів. Далі ми розглянемо 5 способів, як знайти потрібні характеристики товару. Тож ви зможете вибрати для себе найзручніший та використовувати його на практиці. Спосіб перший. Перейдіть у відповідну категорію та виберіть підкатегорію. Ви побачите перелік товарів, які можуть бути запропоновані постачальниками у запиті пропозицій. Зверніть увагу, що запит пропозицій оголошується на набір певних характеристик, тож учасники можуть запропонувати будь-який товар, що їм відповідає. Для вибору потрібних характеристик товару перейдіть у профіль. Зверніть увагу, що існують профілі із налаштуваннями та профілі із визначеними характеристиками. Розглянемо профіль із налаштуваннями. У таких профілях характеристики вибираються із переліку запропонованих. Виберіть ті, що найбільше відповідають вашій потребі. Також ви можете побачити товари, що потенційно можуть бути запропоновані постачальниками у запиті пропозицій. Тепер розглянемо профіль із визначеними характеристиками. Серед переліку запропонованих профілів виберіть потрібний. Ознайомтесь із характеристиками, на які будете створювати запит пропозицій. Товари, які вам можуть запропонувати у запиті пропозиції, так само будуть доступні для перегляду. Щоб перейти до створення запиту пропозицій в будь-якому профілі, натисніть кнопку «В кошик для запиту ціни». Спосіб другий. Перейдіть у список усіх категорій. Вкажіть ключове слово назви категорії, щоб знайти потрібну. Виберіть підкатегорію товару. Перед вами відкриються товари, що можуть бути запропоновані постачальниками. Перейдіть до вибору профіля, щоб створити запит пропозицій. Спосіб третій. Відкрийте вікно пошуку та введіть ключові слова. Перед вами відкриються товари, які в назві чи описі мають вказане ключове слово. Виберіть серед них той, що відповідає вашій потребі. Для створення запиту пропозицій виберіть необхідний профіль.
Спосіб четвертий. Перейдіть у список класифікаторів. Вкажіть назву або числовий код потрібного класифікатора та виберіть його. Перед вами відкриються товари, що мають в описі характеристик відповідний код. Виберіть товар, щоб перейти в його профіль для створення запиту пропозицій. Спосіб п'ятий. Для пошуку за МНН перейдіть у список, вкажіть назву та виберіть її. Перед вами відкриються товари, що мають зазначений МНН в описі характеристик. Виберіть потрібний, щоб перейти в його профіль для створення запиту пропозицій. Отже, ми розглянули 5 способів, як знайти потрібні характеристики товару. Користуйтесь тим, що зручний саме для вас. Бажаємо успішних закупівель на майданчику Zakupivli Pro.